Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас тижневі пліточки. Як бачите, це сталося. Чарівниця Чічка зробила мені прикрасу на голову, друзі, і тепер я буду в ній жити. До холостяка залишається зовсім трошки, друзі, тому давайте почнемо з Тарасіка. Знаєте ви чи не знаєте, я вже розповідала в своєму відео, що на даний момент Тарас Цимбалюк знімається у фільмі «Лютий привіт». І я там сміялась, як він під дощем у військовій формі і над ним тримають парасольку. І це не сподобалось колезі Тараса Цимбалюка Даниїлу Мірешкіну, який являється актором і бійцем Азову. У своєму відео він розповідає, що, якщо коротко, що Тарас Цимбалюк не являється достойною кандидатурою для того, щоб грати військовослужбовця і в тому числі бійця Азову.
Знаєте, у мене в цілому підгорає, коли люди мало дотичні до української армії, мало дотичні до допомоги військовим, вдівають форму і грають українських військових. Мене від цього воротить. Коли я побачив шеврон азовський на Тарасові, мене взагалі вивернуло. Ну, люди ригають за цей шеврон на БКПП, щоб його заслужити. Якщо ні, то вони потім доводять свою боєздатність на бойових, щоб його бити. І Тарас Цимбалюк зі своїми зашкварами, з російською музикою, з подружкою Алхім і з додатковими історіями його допомоги, тому що за час моєї служби Тарас жодного разу там не поцікавився, чи потрібно. Один раз я до нього звернувся, і він запропонував свою допомогу. Я ще колись розкажу про цей неймовірний.
Я думаю, що суть ви зрозуміли, повне відео ми дивитись не будемо. І сам Тарас Цимбалюк у своєму стилі написав, що його зробили крайнім. Легендарний підрозділ Азов ініційовано доєднався до співпраці над фільмом «Привіт, Лютий», де я зараз знімаюсь. Співпраця створена за участю Держкіно, продюсерів і так далі. Більше того, герой Азову одягнув на мене свій бронік і шеврон. Далі бійці Азову постійно присутні на фільмуванні, і вони інструктують акторів у військових тонкощах та специфіці. Цей жест був узгоджений задовго до старту зйомок. Тарас Цимбалюк пише про те, що у Києві за 4 роки знято кілька десятків фільмів про сучасні трагічні реалії, 90% людей в кадрі, що носять... Ну, а звідки така статистика? По-перше, звідки така статистика? Основне, що тут є, що традиційно вирішив доїбатись до мене. Тарас Цимбалюк вважає, що дойоби до нього це являється традиційністю, а не наслідків його дій і його толерантної позиції стосовно поширення російського в Україні і сумлінних, скажімо, загальному сумлінного оточення Тараса Цимбалюка. Стосовно Тараса Цимбалюка також були коментарі, що він не допомагав війську, що він лише поширює свої збори, що на відміну від інших акторів, які долучились до лав ЗСУ і активно долучаються до підтримки Збройних сил України. От Тарас Цимбалюк все-таки більше зайнятий тим, що займається медійністю свого імені, свого образу. От він знімається в «Холостяку» і інших всяких світських подіях. На сторінці Тараса Цимбалюка підтримали його Гріша Решетник, Наталка Денисенко, звичайно, Суворцев Олексій, який зараз досі Олексій, Олена Світлицька, ну, це всі його близькі друзі, близьке оточення. Але що стосується Наталки Денисенко, вона також потрапила у скандал, хто не знає, хто знає, вона була заміжня за військовослужбовцем і актором також. От, наприклад, 25 лютого вона вітала його з днем народження. Сьогодні день народження особливий для мене людини, заслуженого артиста, військового чудового чоловіка, люблячого тата нашого Андрія Фединчика. Дуже хочу побажати тобі, щоб тебе завжди беріг Бог і ти відчував його присутність. Але на даний момент відбуваються дуже дивні події. А ще недавно вони розлучилися, причину розлучення вони не оголошували, але засняли у кафетерії Денисенко, яка сідлає жеребчика абсолютно нового, і виявляється, що Фединчик ходить по коментарям цього бізнесмена і моделі, і він пише: «О, Юрка подарував, коли я був не поряд. Вам все вернеться, Юрка Саранський, він, до речі, під юбку тобі залазив, коли я вимушено був далеко, горіть у пеклі». Тобто з урахуванням таких імпульсивних публічних коментарів Фединчик дізнався про ці постійні зради зі сторони Денисенко, мабуть, в дуже якійсь жорстокій для нього і неочікуваній формі, і тепер він справляється зі своїми емоціями от таким чином і прагне, мабуть, <laughs> якоїсь певної помсти. Засудити ми його не можемо, але це, на жаль, не перша історія, коли із-за війни або чоловік зраджує на війні, або жінка зраджує чоловіка. І це все, звичайно, дуже неприємно. Ідемо далі, друзі. У нас далі якась дуже дивна реклама Христини Соловій «Соку Галіції», яка породила величезну купу творчості у трецах, де люди просто, знаєте, оце ритм, Рима, Галіція, поліція. І от Галіція, поліція – це дуже, звичайно, смішно. От Христина Соловій на подкасті «Звучить» розповідала, що, звичайно, у неї немає там певної освіти, яка б давала їй писати кращі тексти. І, як бачимо, Христина Соловій Вирішила займатися не творчістю, а монетизацією контенту, що абсолютно непогано. Це її вибір, має право. Знаєте, ми сьогодні, бачите, ми не засуджуємо людей. Ми кажемо їм, Бог їм суддя. Повернемось трохи до хронології подій, поки я буду показувати вам кліп, я буду вам розповідати. Христина Соловій пішла у творчу відпустку. Вона сказала, що вона не буде займатися концертною діяльністю, і вона поїхала відпочивати, вона була в Парижі, здається, в Італії чи в Іспанії, я не пам'ятаю. Коротше, вона подорожувала по Європі, і ми всі думали, що от вона буде писати тексти, буде писати пісні і повернеться, ну, наповнена і привнесе нам щось нове в наше буремне життя. Але сталося так, що вона повертається до нас з рекламою соку. В подкасті «Звучить» вона розповідає не про свої магічні подорожі, які подарували їй новий досвід і надихнули її на новий альбом. Вона розповідає про те, як вона була молодою, і вони згадують всюди, вона також пішла на подкаст цей Суч Укрмус, чи як він називається, от. І там вона також розповідає про 90-ті, вона повертається до нас з альбомом у стилі 90-ті. Я не розумію, якщо чесно, цю дроч на 90-ті і на цю дроч на минувщину. Ну, мені здається, що це треба вже привносити щось сучасне, щось жити в цьому, знаєте, ну, йти у це світле майбутнє, яке все-таки хочеться вірити. От, але ми все згадуємо, як ми були молоді, і згадуємо от щось отаке старе і живемо в якихось непонятних роках. Розрухи і занепаду, ну добре. Може, я щось не понімаю, це, звичайно, експертна думка. Давайте подивимося, що там відбулося. Коротше, вона пішла на цей подкаст до мальчиків.
Всім привіт.
Боже, що там неслось? Вони, по-перше, що у них було в стаканчику? Вони всі сиділи червоні. По-друге, Христина Соловій, бідна, прийшла до мальчиків в цій короткій спідниці. І всіляко там це, бачите, от куди він дивиться? Куди він дивиться? Він женатий чоловік. Він женатий чоловік. Я не знаю, чи женатий оцей, ну, інший чоловік оцей. Не знаю. Але у будь-якому разі щось там відбувалось дивне. Це яке довольне лице, позорник. Він вів себе як клятий раціоналіст на подкасті Зема Антонюк. Хоча клятий раціоналіст також женатий чоловік, а ми його вже засуджували, що він дозволяє собі, ну, якби приймати оцей флірт Еми Антонюк. І от мені хочеться, знаєте, ну, поділитись Як правильно женатим чоловікам вести себе з всякими спокусницями, які от якось, знаєте, займаються їх звабленням, того, що у них там щось самооцінка, і їм треба от забирати на себе, розумієте, всі оці... Коротше, збирати всіх собі в колекцію, поняла? От, женатим чоловікам, по-перше, не можна посміхатись. От на комплімент, якщо Христина Соловій, мене так, як ти, ніколи не слухав. І це вже поплив, понімаєте, сидить, він уже червоніє, він уже, боже, між ними ще сталося особливо. Ні, ти кажеш, ти ставиш стіну між цими, ти кажеш, я впевнений, тебе хтось уже так слухав, не бреши, Христина. І ти її ставиш, отак, знаєте, світиш на неї лампу і кажеш, не бреши, Христина. От, понімаєте? Тобто на всіх компліменти ви повинні від них відгорожуватись, не приймати їх і одразу, от, знаєте, скидати з трампліну цю небезпечну жінку, понімаєте? От. Постійно, звичайно, треба згадувати свою дружину, наскільки вона прекрасна. От, наприклад, у нього дружина співає. Він міг би сказати, Саша так співає, а от знаєш, от Саша, моя дружина, вона вообще супер. От. Постійно, знаєте, треба піднімати свою дружину над цією небезпечною спокусницею, яка дає вам яблуко гріха. Яблуко гріха вона вам дає, а ви такі «ні!» І кидаєте в неї це яблуко, понімаєте? От. Ні в якому разі ми не посміхаємося. Ви повинні бути настільки сумний, ну, що наче говорити з нею вам просто. Ой, ну для вас це суцільне страждання, ви хочете додому до своєї дружини, вона повинна це розуміти, розумієте? Чому це так важливо? Тому що це в першу чергу буде говорити про повагу вас, як чоловіка, до самого себе. Ви будете показувати, знаєте, що от ви потужний женатий чоловік. І тоді всі будуть вам заздрити, що ви знайшли ту жінку, яку ви любите, яку ви обираєте, от яка для вас найкраща. І ніхто, навіть отакі спокусниці в коротких спідничках, не можуть затьмарити ваше справжнє чисте кохання. А ці сидять, рум'яняться, понімаєте, слюнка тече. Оце вони там компліменти всі ведуться. Ну от комплімент, ну він же ж брехливий, ну ясно, що їх хтось слухав. А ні, вони там уже все.
Напилися цього напою, ні в якому разі з неженатими жінками не можна пити, розпивати спиртне, особливо під час подкасту, коли вас знімає камера. От, а коли не знімає камера, ще більше не можна нічого пити. Ну, коротше, це ужас. Ну, так, друзі, розказала вам, знаєте, мудрощі, і ми йдемо далі. Далі у нас качан кукурузи Марії Єфросиніної. Боже, друзі, я вам покажу. Боже, друзі, я вже не знаю, де той качан кукурузи, я, на жаль, не можу його знайти. Суть у тому, що сталося ужасне. Марія Єфросиніна в своєму інстасторіс раптом виставляє відео, де вона отак бере один качан кукурузи, вона отак його бере і каже така: ні. Потім вона бере половинку качана кукурузи, надломлену таку, і вона така: ні. Потім вона бере ще щось, якусь кукурузину, і вона каже: у тебя больше, у тебя больше. От, а потім вона одразу видаляє цей допис. Тобто, як кажуть, вона випадково розмістила. І у нас є така теорія, ну, добре, я не буду говорити за всіх. У мене є теорія, у мене особисто склалось враження, що Маша Єфросиніна сідлала ці кукурузіни, але людей збентежило не те, що Маша Єфросиніна сідлала кукурузіни, а те, ну, звичайно, того, що це її особиста справа, і ми її не засуджуємо. Але справа в тому, що вона говорила по-русски, по-русски у тебя больше. От, кому вона це казала, в якому контексті, коханцю чи чоловіку також складно розібрати, але вона це казала російською мовою. І тут вона розповідає за, ну, розумієте, ну, руську щелепу Маша Єфросиніна, якщо чесно, дуже видно. Але тут вона от сказала отаку річ, і всі точно побачили, що вона, от у неї оця руська щелепа. І все. І всі забули, це насправді її дуже сильно врятувало, того що якби було українською, то всі б подумали, що вона хайпує, або що всі б звернули більше уваги на ці кукурузіни. Але тепер, оскільки вона сказала російською, то всі забули за ті кукурузіни, сідлає вона, не сідлає, це вже нікого не хвилює, всі вже переживають, от російською вона говорить чи не російською. І це, звісно, ганьба. Далі, друзі, у нас Сімбочка розповіла, скільки платить аліментів. Це її колишній чоловік, пам'ятаєте, той Парфенюк, який таскав її вагітною за волосся. Зараз я вам покажу. Колишня Іллі Парфенюка назвала суму, яку він дає на утримання дитини.
От. Про Іллю, щоб не брехати, він допомагав зараз. Він допомагає зараз, один раз на місяць він дав $1000. За рік десь 2-3 тисячі доларів він дав. Договору по дитині у нас немає. Ну і люди порахували, що це в сумі вийшло 10 тисяч гривень в місяць він дає на дитину. При тому, що у Парфенюка там заробітки, ну вони мільйонні, він мільйонер. І всі так обурилися, ще Сімбочка в Калуші працює безкоштовно, тобто їй не платять гонорари, а вона працює на слово, що типу їй для нового альбому, її для початку музичної кар'єри їй напишуть пісні. Я в шоці. Ну, Сімбочка, звісно, ну, трошки, знаєте, фінансової неграмотності є. Вона всіх собі в хату зве, платить за це великий будинок, всім дає безкоштовно жити. Хоча б могла вже організувати садибу і здавати людям в оренду приміщення. От, і мати ще грошей. Ну, отака вона. Далі у нас Козловський звільнився з ЗСУ через місяць. От, друзі, зараз. Командування сухопутних військ підтвердило, що Віталій Козловський звільнився із ЗСУ після місяця служби. От. Ну, дуже цікаво, по-перше, всіх тепер хвилює. От у нас Мело, він так само через місяць звільнився і показує, що він в рехабі, да? У нього там залежності від речовин всякі, і він оце обкалується. От і бореться з цим всім. І Віталійчик у нас, понімаєте, у нього сімейні обставини, він місяць пофоткався, розказував в інтерв'ю там кому він розказував, що він такий вояка, що він і там був, і там, а потім він пише і там, і там, а він ніде, понімаєте? Він тільки форму надів, місяць це навіть не БЗВП, понімаєте? БЗВП не пройшов. Скільки він там був, що він робив? Він навіть не проходив БЗВП. Позорище. Боже, така несправедливість в суспільстві, я в шоці. Але давайте подивимось на голого Віталіка, того, що він знявся в кліпі на пісню «Знаєш, знаєш». Але він уже, ну, не сексуальний ні для кого, того, що отак місяць, знаєте, навіть без ЗВП не пройти. Це так не маскулінно, я в шоці. Так, Козловський. Ой, Боже, тут таке, тут вообще. Коротше, лежить Віталік голенький. Жінка його наминає, наминає, і він тут встає, він так дивиться, дивиться, дивиться в камеру, дивіться, оп, можна всі порочки роздивитися. От він дивиться, і він таки встає. Я пішов, я пішов, губки накрашені, він тут, ну, все, все при ньому, понімаєте? От він надягає там, нам показують всі тілеса, тут можна роздивитися трусики всі, всі горбочки можна роздивитися, хоча дивитися нема на що, того що тестостерон, ми приймаємо ці всякі, як їх, поняли, протеїни чи що там?
От, і все. І там уже нічого. І потім він іде в душ, жінка на нього дивиться. І тут він щось, ну, стіну оце от все, і тут можна роздивитися і преса, всі тілеса, коротше таке. І він дивиться в камеру через це скло, от, і так губки робить. О, знаєш, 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 знаєш. І він іде готувати жінці їсти. Він іде, там смажить яйця, нам, о, і тут теж, ну, тут можна роздивитися прес, коротше, і нам показують от яєчки, прям там дуже близько яєчки. От, і ми будемо подивитися, що тут дві гріночки, дві ковбаски, сирочок, і там десь були ще яєчка. Ой, і він, боже, вона йде, поняли? Вона йде, і він сидить уже жде, каже, жона, я тобі сніданок приготував, вони йдуть такі всі, і сидить, о, моя курочка, моя курочка, коли я тебе буду топтати. І тут ще бачимо круасанчики, черіки, і тут уже геть інша справа. Тобто, от бачите, яєчко. Ну і сік апельсиновий, понимаєте, щоб ми кави поп'ємо, соку поп'ємо, зубна емаль все, пока. От і вони там щось труться, отут він тре їй ножку. Боже, це дуже смішно, як він тер їй ножку. От і біля басейну сидить, такий туди-сюди. І тут оп, він дає їй квіточку, але насправді ви ж розумієте, що це метафора. Метафора. Того що справжня квіточка, це ото от все, понімаєте? От горить там щось полум'я. Ну і Віталік далі сидить на стулі, нічого тут не відбувається. Це можна проматувати, і вона там щось... Ми жінку не бачимо, але вона ходить, і таке враження, що це все різні жінки, я щось не поняла. Ну і наминає його. Боже, він такий волохатий, в шоці просто. Ну, такого волохатого мужика ще треба пошукати. Дуже позорно. Ідемо далі, друзі. Боже, у нас Клопотенко, ну, я вам зараз Клопотенко. Клопотенко, мене це дістало, вся правда про реформу боже, шкільного харчування. Там вообще, друзі, там кожна цитата, це вообще. Мене дістав хейт. Давайте по тайм-кодам.
І я вже точно знаю, що діти, які якщо ти зараз прийдеш в їдальню, забігаючи наперед, вони вже знають, що таке базилік, і вони вже знають, що таке авокадо. Але 10 років тому все було абсолютно по-іншому.
Боже, він розказав дітям, що таке базилік, що таке баклажани, де він росте. Офігенно, друзі. І там ще було, що діти підходять до нього, і вони обов'язково просили, щоб був салат. Салат там конкретний, який є в салатері. І він такий, боже, ці діти ходять в салатеру, і вони там знають конкретний салат. От, і всі діти йому дякували. Вони такі, дякую, Євгене, що ви зробили. Ну, коротше, поняла. Отакий посил.
Ой, дуже смішне відео. Ну, ми не віримо Євгену Клопотенко, звісно. Друзі, я вам ще хотіла сказати, чого я все-таки не виставила оце інтерв'ю Мандзюк реакцію. Боже, друзі, воно таке ужасне було. По-перше, Мандзюк та... Я вам розкажу ще, чого її більше не буде на цьому каналі, бо це вже це переходить всі кордони. Коротше, коли я дивилася тому інтерв'ю Мандзюк у Тимошенка, я почала дивитись, і я була шокована, наскільки це ужасно, і я щось навіть не знала, що мені сказати. Потім воно вийшло ще у Тучі на слайд-шоу, і потім воно ще вийшло, боже, найжахливіше, воно вийшло на Характер, і канал Характер, до речі, хороший ютуб-канал, цікаво, я постійно дивлюсь там відео. Але там вийшло інтерв'ю з Мандзюк, і це просто якась катастрофа була, що там неслась.
Те саме погрози життю. Я не знаю, скільки мені їх приходило, це тисячі, причому такі конкретні, страшні. Є заяви в поліцію, але знову ж таки я не захищена, абсолютно ніяк. Все, що я можу захистити, це максимально я оберігаю своїх дітей, там охорона, там зброя, да? І батько моїх дітей каже, а що мені також в СЗЧ піти? Ну, щоб я міг вас якось охороняти. І отут я відчула, що в мене немає підтримки. Можливо,
По-перше, у Олени Мандзюк немає особливої позиції. На всіх інтерв'ю одна думка суперечить іншій. По-друге, вона подає цю інформацію, наче вона одна має якийсь певний досвід, що у неї там депресія, що й погано, що вона зараз відстоює українське, і тільки вона одна це робить. А більше ніхто, більше ні у кого немає досвіду, більше ніхто не страждає, як вона. От, і тільки вона героїня, і всі повинні, звичайно, їй за це дякувати, всі повинні її оберігати. Притом вона ставить себе в один ряд з такими постатями, як Фаріон і Парубій, що от вона так само багато зробила для України, і вона в такій небезпеці. То, що я бачу, що всіма своїми тезисами вона доповнює тези російського ІПСО. Тобто вона не суперечить ним, а вона їх доповнює і підкріплює. Якось так виходить. От, наприклад, взяти ось цю історію з ТЦК і Альбертом, її улюбленим, про якого ми чомусь повинні були слухати. Наприклад, він говорить, що щось там, не буду повторювати його тези про ТЦК, і вона їх доповнює тим, що от ніхто не хоче йти в армію, того що там отакі мінуси, отакі мінуси, отакі мінуси. І вона ще доповнює його тези, і в результаті це виглядає <laughs> як підкріплення Оцього зриву мобілізації, проти якого вона бореться, але в результаті вона бореться проти нього ще більше. Те саме, от чому вона вибирає конкретно одне місто, і при тому навіщо обирати міста, якщо у нас є глобальна проблема у вигляді какая разница, у вигляді нерозуміння, чому ця війна відбувається, чому вона продовжується, чому її не можна зупинити. Взяти ту саму от франківську блогерку Вербу, чим вона відрізняється від тієї самої тусовки, боже, от вона ж дружить і спілкується з усією російськомовною, я не пам'ятаю, коротше, вони всі в одній тусовці, і якось там коріння Івано-Франківське ніяк не допомагає бути більш свідоміше. При тому Мандзюк реально вступає в конфронтацію там, де їм навіть місця немає, і вона бачить от реакцію людей, і вона ще більше підігріває оцей її улюблений хейт, і вона йде в це джерело, де ще більше хейту, і вона, от, наприклад, з цим стоянням хвилиною мовчання, от вона бачить, що людей це тригерить, що вона з дітьми таке робить, дуже показове явище. І вона ще більше, от вона повела їх в кафе, і вона в кафе змусила всіх дітей стоять. От, і вона знає, що вона таким чином ще більше буде провокувати цього от нерозуміння людей. І все, що вона продукує, це велику кількість негативних емоцій, розсіювання уваги, зміна позиції. От, наприклад, коли вона говорить одне, друге, одне, друге. Це все розшатує, звичайно, психіку, це також це маргіналізує націоналізм український, того що, ну, я ж знову повторюсь, Мандзюк така ж маргіналка, як, наприклад, і Алхім. Алхім маргіналка серед російськомовних, Мандзюк те саме, от вона маргіналізує тих, хто говорить українською, бо складається враження, що всі такі кончені, як вона. От, а це, звичайно, дуже шкодить нам, бо можна бути раціональним, можна нормально, адекватно доносити свою думку, можна аргументувати свою позицію і при цьому не вести себе як безумна якась, ну, я не знаю, безумна жінка, яка постійно жаліється на хейт. Коротше, друзі, Мандзюк – це якийсь дуже небезпечний персонаж, і я думаю, що пора його якось викреслювати. Я говорити на каналі про неї не буду, того що я поняла, що це якісь, знаєте, інформаційні <laughs> технології вже, які мене дуже лякають. І мені здається, що це все якось страшніше, ніж ми можемо собі уявити. Ідемо, друзі, розпуста Бібікової діда. Я наостанок хотіла поговорити, що Ліза Бібікова, виявляється, що це співачка, вона пані артистка. От, я сама не знала, хто це така, але тепер я знаю, що у нас є отака от артистка, вона виставила відео зі своїм дідом-продюсером. От, ну, діду-продюсеру насправді 35 років, але варто розуміти, що Лізі 18 років. І виявилося, що у них роман зав'язався, коли їй було 16 років, а йому, відповідно, 33. От ми можемо подивитися, що обличчя у неї дуже дитина, а він, ну, має сиве волосся. Добре, що він взагалі має волосся. Вони зняли сумісний кліп, а до цього у них виходив кліп, де він у ролі старшого чоловіка, який підходить до молодої дівчини в кафе, і все, що він робить, це розмішує їй каву, а потім якби з цієї кави виймає ложечку і йде геть. От, і на це його там надихнула якась Лоліта з новими, да, повторимося. Коротше, це все дуже видно, ну, це все дуже дивно виглядає. Ну і у себе в інстаграмі він також виставляє цю дитину в маленьких шортиках. Ну, коротше, як він її водить по Барселоні. Друзі, що ми можемо сказати? Ми нічого тут не можемо зробити. 16 вік згоди по законодавству України, але ми можемо його засудити, того що все ж таки він 30-річний чоловік. І просто ми, як суспільство, можемо його засудити. Це все якось дуже неправильно. Дивитися на це якось незручно. Але що ж, маємо те, що маємо. І на сьогодні це всі пліточки. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте його в своїх інстаграмчиках, ставайте спонсором каналу. І в цілому жовтень – це місяць, коли варто підписатися обов'язково. І до зустрічі!